Програв.
Програв!
Програв, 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 програв.
Програв! Програв! Програв!
Стоп, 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 стоп! Що програв? Як це програв?
Ти програв.
Да, програв.
Коли?
Так, тільки що ми казали, що ми будемо на вулиці, а ти казав.
А ти казав? А ти казав?
Що ти казав?
А ти казав.
В смысле?
От ми виграли.
Що ти казав?
Ми казали, що ми будемо тут, а ти казав на вулиці, на вулиці, на вулиці.
Я взагалі хотів на галявині.
Ти хотів на галявині?
Ну да.
Ти нам програв.
Добре. Добре. Що я маю зробити для того, щоб ви считали мене програвшим до кінця?
Ну все, все, все. Раз ти програв, значить мусиш виконати наших один, два, три.
Три.
Бажання.
А не забагато?
Бажання.
Ні.
Ні, кожному по одному.
Ні, ні, якраз нормально. Кожному по одному.
Один, два, три.
Да.
Добре, стоп.
Один, два, три.
Щоб все було чесно. Так.
Щоб все було чесно.
Ручка. Тримай. Листочок, тримай. Оце записуйте. Я пішов рахувати гроші.
Я перша.
Добре.
Хай йде, хай, хай, хай.
Добре.
Так. Давно хотіла стати платиновою блондинкою. Мені треба фарба платиновий блонд. Білий колір, платиновий блонд. Ага. А ти, доця, що ти хотіла би?
Ой. Пам'ятаєш, ми з тобою ходили в магазин? Я побачила такий красивий великий рожевий замок.
Отой, отой рожевий.
Ой, так. Так, там ще ліжечка такі гарні для моїх ляльок саме те.
Я пам'ятаю, пам'ятаю. Так він же ж дорогущий який.
Ну, я собі планувала його купити, але так як в мене грошей нема, а тато програв, то хай купляє. Так, великий замок, замок.
Я думаю, це дуже гарна пропозиція.
Да я, да я, да я, да я.
Ну, давай, давай.
Так, я, я.
А ти що, а ти що?
Так, я вже дорослий, мені вже скоро дванадцять, мені скоро дванадцять.
Дорослий. дванадцять.
Я в дитинстві мріяв, що коли виросту, куплю собі круту тачку, таку, знаєш, таку малу, я буду їздити. Да, точно, все, пишу тачка, пишу тачка.
Тачка.
Так, да, крута тачка.
Та пиши, щось, щось.
Все.
Не, не, нема чого було йому проігрувати, правильно?
Кличем тата, тата кличем.
Кличем.
Тату!
Тато!
Містер Шоу?
Так, ну, надіюсь, ви написали все.
Да,
Да, ми все написали.
Розборчиво.
все, все є.
Можеш прочитати.
Да.
Дай ручку, на гроші стоїть.
Угу.
Так. Я не. Я не поняв. Ви хоч читали, що ви написали?
Да.
Сонечко, зайчику, ти програв, ти програв, ти програв, ти програв.
Подожди, подожди! Ви представ, скільки грошей треба, це не в моїх планах було.
Та-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да-да, програв, програв, мусиш нести. О, доця, давай п'ять, давай п'ять. О, буду платиновий блонд. Це так стильно зараз. Платиновий блонд. О, це, це, це знаєте яка? М-м-м, як це вона та? Мерлін Монро, отака. О, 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 да, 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 да.
Мерлін Монро.
Да.
Вона, вона, вона. О.
Хто це я не знаю, ну ладно.
Не, не важно.
Нічого ти не знаєш.
Я ще малий просто. Подросту знаю.
А я? Все, я запланувала. Коли тато принесе мені великий замок, рожевий з м'якими маленькими ліжечками, я запрошу Софі, Ніколь. Ми візьмемо ляльки, чайок, тортики і будемо гратися цими ляльками до ночі.
Дівич вечір.
Да.
Добре, доню, добре, це гарно, гарно.
О, а я, слухайте, я, я на своїй крутій тачці буду дівчат катати. Тако, бу, да, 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 так, о.
Дівчат катати? Ой, як це все мило, мило.
О, але ще є проблема, мамо, проблема є.
Яка, синочку?
Ну, у мене тачка крута буде, да, така крута тачка. А я її не хочу ставити в такий сарай. Розшарпаний сарай, як я буду така крута тачка в такому сараї стояти?
Слухай, ти отак береш і псуєш всі наші мрії. Оце зараз сарай, цей сарай. Слухай, давай хай тачку спочатку купимо.
Ну добре, сараєм потім
Біля сараю.
Постоїть біля.
розберемося.
Так, добре.
Сарай потім, ладно.
Слухайте, де ж це він так довго?
Я не знаю.
І я не знаю. Мабуть, він точно довго тачку вибирає.
Ну, не знаю, яку краще вибрати.
Коханий.
Все по вашому списку. Почнемо, кохана, з тебе. Оце твій платиновий блонд. Все як треба для нашого пошарпаного сарая. По списку? По списку. Лізі, доню, все як ти просила, великий замок. Тут так і написано.
Моя тачка, моя тачка.
Зараз, секунду. Я кажу, тільки заберу, заберу, зараз, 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 зараз.
Зараз тачку мені приберу.
Може, хоч ти нас покатаєш?
Да, да, покатаю.
Да, синку, ти зможеш возити не тільки дівчат, але щебінь. І все для того нового забору. Я такий радий, що ви так все спланували для нашого старенького за... паркана, для нашого хліва. І все буде добре. Ха, що?
Коханий! Що ти купив?
Ти купив? По списку все.
Знаєш, сонечко, я думаю, що, е, е, що це найкращий подарунок, який ти міг купити.
О.
Адже дивися, дивися, ми тепер пофарбуємо наш сарай.
Да.
Ми пофарбуємо, він буде дуже-дуже гарний.
Тож ми це планували, ні?
Дуже-дуже гарний. А це, а це, коханий, коханий, це унікально. Ми повісимо новий замок.
Да.
Ніякі злодії не залізуть.
Точно.
Лізі, ти просто молодець, яка ж ти в мене умнічка.
Да.
А ти, твій вибір просто шалений.
Да.
Ми можемо цю тачку поставити в новий класний сарай.
М.
Любий, ти просто сонечко. Ідемо наш сарай робити ремонт.
Дякую вам за хороший план.
Перший любий.